Всім привіт! З вами я, Лана. Розповім я вам сьогодні про такі, можливо, не дуже відомі, але значимі для наших пращурів дні листопада. Одне з них припадало на п'ятнадцяте листопада і називалося воно Днем Діви або, вірніше, Диви, або Відання. Це був такий собі слов'янський психоаналіз, можна так сказати. Наші пращури, вони вважали, що душа людини – це маленька іскорка богів, яка втілюється в цьому житті і проживає своє життя. Маленька іскорка богів, яка втілюється в душу, а душа в тіло, і живе це своє земне життя. Але також вони вірили, що і не одне життя проживається душею, що вона перевтілюється. І тому в цей день люди йшли до волхвів, до відаючих, кожен зі своїм питанням. Вважалося, що сьогодні волхви і ті, хто відають, можуть допомогти людям розібратися в своєму предначертанні, взагалі відповісти на всілякі питання, які є незрозумілими для людини, навчать, як жити краще, як покращити своє життя. Тому йшли до волхвів, йшли до відаючих. А вірили, що в цей день в явний світ спускається мати Макош і допомагає направити людину розібратися. Тому на честь Макоші в цей день запалювалися вогнища, багаття і підносилися їй дари у вигляді вишиваних рушників, хусток або <clears throat> відрізів тканини. Вважалося, що Макош навчить, дасть пораду, що Макош спряде гарне полотно життя для людини, якщо людина не відступається від заповідей світлих богів. У людей було багато питань зазвичай. І ось в цей день Йшли до тих, хто відає, і ставили свої питання, а ті знали відповіді на всі поставлені питання. Бо ще вважалося, що в цей день самі боги підключаються до цього дійства, але тільки їхні голоси могли чути і їх підказки люди, які вже готові до цього, готові почути. Якщо ж людина не готова ще була почути, значить не прийшов ще той час. Тому все, що треба було, це запам'ятати те, що скаже Волхв, і виконувати. Наші пращури вірили, що людина втілюється і живе не одне життя. Тому і просили допомоги розібратися, щоб виконати саме це предначертання цього свого життя, щоб потім вже не повертатися в наступному житті до якихось, можливо, негараздів і проживати інше життя, наступне, краще, і мати більше позитивного і доброго в своєму наступному житті. Для того і був такий день, і відаючі допомагали в цьому розібратися. В цей день не можна було сперечатися, ображатися, ображати інших, навіть голос підвищувати було не можна. Тому цей день був насичений позитивними енергіями і намаганням розібратися в собі. Як бачите, наші пращури, які жили дуже і дуже давно, мали розуміння в таких науках, які зараз можна назвати психологією, психоаналізом, користувалися цим, вірили в це, чествували богів і просили допомоги, просили навчити, просили розібратися. Мудрими були. Ну, наступний день – це день Свято Долі. Вважалося, що в цей день доля виконує всі забаганки і всі прохання дівчат, що в цей день можна переінакшити свою долю. І дівчата збиралися на вечорниці, збиралися всі разом, щоб пославити богиню долю. А богиня доля, як ми пам'ятаємо, це помічниця Макоші, котра дає дитині можливості гарного життя і пряде нитку долі, допомагаючи Макоші.
При народженні дитина має всі шанси на гарне життя, і потім вже, коли людина виростає, йде по своєму шляху, то вже потім коригується і нитка його долі. Нав'язуються там якісь вузли, залежно від того, як людина проживає своє життя. Чи живе він так, щоб не приділяти уваги гіршому, ніж кращому, чи славить рідних богів, чи дотримується заповідей праві. Тому і змінюється ця ниточка, яку при народженні богиня Доля дарує дитині з усіма шансами на найкраще життя. Вважається, що в цей день ті дівчата, які були чесними, гарно себе поводили на своєму життєвому шляху, вірили в світлих богів, мали якісь бажання свої дівчачі, дівочі, то вони можуть звертатися до богині долі і трошечки зазирнути в своє майбутнє, отримати підказки. Тому і прийнято було в цей день ворожити, ворожити на судженого. Проходило, знаєте, це дійство, це свято у наших пращурів таким чином, що дівчата збиралися разом десь на вечорниці і обрядову кашу варили для богині долі. А потім насипали в тарілку, виходили на вулицю і запрошували богиню на кашу, викрикуючи: «Приходь, доля, до нас кашу їсти». А в цей час десь за воротами ховалися хлопці, котрі, треба сказати, цілий день нічого не їли, <laughs> бо вважали, що таким чином доля пошле їм гарну наречену, гарну дружину. І з нетерпінням чекали, коли ж вже можна буде долучитися до вечорниць. Коли ж нарешті дівчата дозволяли їм зайти до будинку, запрошувалися хлопці до столу, і отам за столом вечеряли, співали пісень про долю, славили її, пригощалися, пригощали долю. І потім Були в них ігри, ігрища, ну, наприклад, такі, як сучасні жмурки, різновид такий, де хлопці з е, заплющеними очима повинні були по голосу впізнати свою суджену і потім її зловити. Весело було, звісно, наші пращури вміли розважатись. Але суть цього свята, звісно, була більш глибокою, ніж просто ігрище. Люди вірили, що богиня доля, якщо ти її попросиш в цей день, зможе тобі випрясти рівну ниточку твого життя. Вірили, що в цей день можна і змінити трошки свою долю, звернувшись до богині, пославивши її, пригостивши, запросивши на кашу. Ну і взагалі кожен, мабуть, вважав, що все ж таки сама доля прийде до нього. Бо якщо людина поводила себе гидко, яка могла зробити якісь негаразди іншим людям, яка була підлою і нечесною, а в наших пращурів дуже не поважалися люди, котрі брешуть, обманюють, котрі не дотримуються свого слова, котрі не чествують своїх пращурів, не поважають свій рід, своїх <clears throat> старших предків. До речі, богиня Доля ще вважалася відповідальною за те, щоб онуки втілювалися, вірніше, душі померлих дідів втілювалися в душі онуків. Не начебто вона, знаєте, як зберігала нитку роду, поєднувала рід між собою. Молодих, старих, живих і померлих. І от коли людина не дотримувалася всього цього, то могла прийти до них зовсім не доля, а інша помічниця Макоші, не доля богиня, котра в свій час могла послати до такої людини дітей своїх злиднів, які не те, що заплутають нитку долі до таких подій, що завертять, закрутять так, що не, ніякої радості, ніякого багатства не бачити цьому роду, цій людині. А ще й поскоріше зможуть знищити цей рід, призвести до світа нав'його, вкоротити життя. Ну, так вірили наші пращури, тому і намагалися жити по правді, по праві, по совісті, по честі і не забувати своїх коренів. Крепкими були роди, славними були пращури. Боялися, щоб не прийшла до них недоля за їхні погані вчинки. Ну і ще одне свято листопада. Припадало воно на двадцять дев'яте листопада, на самий кінець осені. Звалося воно Калита. Вважалося це свято присвячене божеству такому, помічнику і захиснику Бога Сонця Коляди, котрий звали його Калита, цього Бога. І створений він був і посланий в явний світ захищати і допомагати людям свої, свої сім'ї, свої відносини в сім'ях. <clears throat> Бо пращури наші думали, що ось надходить зима, темні часи, люті морози, і в ці дні можуть бути втрачені якісь сімейні зв'язки, зменшиться кохання, теплота, близькість між родинами, між чоловіком і дружиною. І для того був посланий на землю в світ людей Бог Калита, який допомагав, щоб цього не трапилося. І ось двадцять дев'ятого листопада був такий його день, таке свято. Ну, по-перше, наші пращури починали свій день з того, що пікся, випікався медовий солодкий пиріг, в створенні якого повинні були приймати участь всі дівчата від самої старшої до самої маленької дівчинки. Всі разом вони творили це дійство, місили солодке медове тісто. Потім цей пиріг дуже гарно запікався до хрусткої скоринки в печі, так, щоб його важко було розламити. І потім всією родиною, всією сім'єю цей пиріг е, куштувався. Прикрашали цей пиріг всіма символами світлого і теплого, і ягодами калини, і сонцем, і деревом. Такі візерунки на ньому були, які нагадували в зимові холодні дні саме теплі, позитивні і гармонійні енергії.
Такий пиріг, по-перше, що він був в формі круглому, сонячному, символізувало в собі саме сонце і його прояви в рослинах, в ягодах, в самому сонячному світлі. І наші пращури вірили, що, скуштувавши цей пиріг і пославивши Бога Калиту, який є таким їхнім помічником, ніяке лихо не торкнеться їхньої сім'ї, їхньої родини. Ніякі чари злі, ніякі пристріти, ніякі прокльони не торкнуться сім'ї, котра скуштує цей обрядовий пиріг. Ну, а потім ввечері жінки, жінки, саме я маю на увазі дружини, готували подружню постіль, застилали найновішу білизну, ставили у, біля ліжка по шістнадцять свічок, щоб не лишити жодного прояву темряви біля свого подружнього ліжка. І зверталися до таких богинь, як Лада, Макош, Леля, просячи у них наснаги в цю святкову ніч бути богинею в ліжку для свого чоловіка. Чоловіки ж зверталися до богів, таких як Перун, Велес, Ярило, просячи їх сил, мудрості і любовного вміння в цей день. Як бачите, день був такий, знаєте, як сакральний в тому плані, щоб скріпити подружнє життя, придати йому якоїсь пристрасті, щоб сім'ї не розхолоджувалися, щоб навпаки було щось свіже, щось нове, щось гаряче і пристрасне. Потім же підносилися дари калиті, і в дар був даний дар як гарний ніж, це як символ чоловічого початку. А Сварогу і Ладі підносилися яблука як символ жіночої плодовитості. Домовим же і хатнім духам в цей день ставилося пригощання в вигляді меду, також, щоб зберігали сім'ю, зберігали рід і не давали темним силам розхолоджувати гарні стосунки в даній родині. Я, наприклад, не знала, що є таке свято і є такі традиції у наших давніх пращурів. І зараз ділюся з вами. Дуже мені сподобалось.
Це опис цього свята, цих традицій від, від, відкликнулося. Потім вже на ранок, після такої палкої ночі, подружжя виходило на поріг свого будинку, взявшись за руки, розчинивши навстіж двері. Е, вважалося, що оця енергія, яка була позитивна, гаряча, палка в домі в цю ніч, виходить через розчинені двері і долітає до самого неба, показуючи тим богам, що, богам, що люди в цю ніч пройнялися любов'ю одне до одного. І ця енергія виходила з будинків прямо до самої сварги, до самих небес. Чудове свято, якраз напередодні зими, коли наші пращури вважали, що боги темні, котрі не дуже то полюбляють людей і не дуже то хотять, щоб людям було тепло, затишно, приходять в явний світ. Якраз напередодні було таке свято двадцять дев'ятого листопада, присвячене богові Калиті, помічнику і захиснику коляди в цьому світі, який допомагав саме людям і саме стояв на сторожі від темних сил. Ну і завершувався обряд, бо по-іншому не назвеш, тим, що люди запрошували вранішню зорю до себе додому, на трапезу, на сніданок і славили рідних богів. Ну, на цьому, мабуть, буду завершувати. Поділилася з вами. Сама, знаєте, так надихнулася. Можливо, не в усіх, не на всіх територіях слов'янських були ці свята, не знаю, але знаю, що були. І для мене особисто вони, знаєте, говорять про те, що наші пращури не тільки матеріальними цінностями жили, але ще й дуже багато приділяли уваги духовному, родинному, зв'язкам родинним. До прикладу, свято Калити, воно допомагало людям, саме подружжям, держатися купи, не розхолоджувати почуття, допомагало бути справді родиною, справді люблячою родиною. І це говорить про те, що наші пращури мали дуже гарні традиції. І було б добре, щоб ці традиції вшановувалися і в наші часи. Ну, до нових зустрічей. У нас сирену включили, тому буду завершувати. Бажаю нам всім миру, добра і добрих позитивних енергій, не тільки теплими літніми і весняними днями, а й осінніми, холодними, дощовими, щоб тепло душевне не покидало вас, друзі мої, ні в яку пору року. Всім пока!